Донбас зустрів 1951 рік перевиконанням п'ятирічки. На шахті номер 2-7 Лідіївка бригада комбайнера товариша Цигури взяла нові зобов'язання на честь виборів до Верховної Ради Української РСР. Не 90, а 160 тонн коксівного вугілля даватиме бригада щозміни. Стахановець Іван Цигура працює вже в рахунок 1954 року. Його комбайн не знає перебоїв. Гірники Лідіївки дадуть на честь виборів до Верховної Ради Української РСР тисячі тонн надпланового вугілля. Дніпропетровський завод імені Петровського. З новими трудовими успіхами вступили металурги у 1951 рік. Комуніст товариш Кожевніков, кращий майстер бесемерівського цеху, разом з своєю бригадою систематично виконує норми на 120-130%. Високоякісну сталь дають бесемерівці прокатникам рейкобалочного цеху. Чітко працює комуніст Руляков, старший оператор Блюмінга. Надпланові першосортні рейки для сталінських новобудов комунізму – подарунок металургів рідній батьківщині. Напередодні Нового року в укрупненому колгоспі імені Сталіна Новомілятинського району на Львівщині відбулася велика подія. Колгоспові було вручено державний акт на вічне користування землею. 1471 гектар землі віднині знаходиться у вічному користуванні колгоспу.
Палко дякує партії, урядові і рідному Сталіну голова колгоспу Володимир Демків. Заступник голови облвиконкому товариш Стефаник, син відомого українського письменника, тепло поздоровив колгоспників артілі. Колгоспник Іван Кондюх від щирого серця проголосив: «Хвала тобі в віках, наш рідний батьку Сталін!» На Харківському тракторному заводі, який з року в рік оснащує чудовою технікою соціалістичне сільське господарство, працює знатний токар країни, депутат Верховної Ради Союзу РСР Василь Павлович Дикань. Товариш Дикань сказав:
Наступающий Новый год я встречаю с чувством гордости за родной завод, досрочно выполнивший годовой план по валовой и товарной продукции. С радостью за то, что мои 11,5 годовых норм, выполненных с начала пятилетки, вошли в большой созидательный труд советских людей. Высокими показателями встречают Новый год и мои товарищи по цеху. Ростовщик товарищ Куцин, выполнивший 13 годовых норм, токарь товарищ Туник, выполнивший 13 годовых норм, и многие другие. В новом году мы будем трудиться еще лучше на благо Родины, на благо мира во всем мире.
У новому році досягти нових перемог на шляху до комунізму. Такою думкою живе кожна радянська людина. Віце-президент Академії наук України товариш Семененко. Видатний геолог, він керує найважливішими роботами, пов'язаними з будівництвом Каховської ГЕС та Південно-Українського каналу. На просьбу нашого оператора товариш Семененко розповів.
Геологи радянської України присвячують всю свою енергію розшуку мінеральної сировини для нашої квітучої батьківщини, розвитку геологічних досліджень Південно-Українського каналу та району будівництва Каховської гідроелектричної станції. Своєю мирною працею радянські вчені разом з усім радянським народом кладуть свій внесок в справу миру в усьому світі.
Письменник Вадим Собко. Талановитого українського письменника добре знає радянський читач. Він автор багатьох романів, оповідань та п'єс.
Нещодавно письменник закінчив роботу над новим романом, в якому він відстоює найцінніше для людства – мир у всьому світі. Ось що розповів Вадим Собко про свою роботу.
Минулого року я закінчив багаторічну роботу над романом «Запорука миру», який присвячено новій демократичній Німеччині. Нещодавно мені вдалося побувати у всесоюзній кочегарці Донбасі, і я захопився героїчною роботою його робітників і інженерів. В новому 1951 році я сподіваюся побувати там знову, щоб написати роман, присвячений героїчним донбасівцям, які в шахтах і на заводах працюють во славу миру, во славу великого Сталіна.
Настали зимові канікули, радісне свято радянських школярів. Київський будинок вчителя запросив юних гостей на ялинку. А де ж наша ялинка? А ось і вона. Прикрашена, заквітчена, вогнями вся засвічена ялинка в нас сія. А ми кругом ялиночки кружляєм, як сніжиночки. Весела в нас сім'я. Здрастуй, новий рік! Щаслива радянська дітвора! Про неї, про її світле майбутнє, як батько рідний піклується великий Сталін.